Навіть найпростіші слова, якими ми користуємось в повсякденному житті і які мають доволі простий зміст, багатьом із нас незрозумілі. Так склалось історично і є наслідком духовного занепаду, коли хтось взагалі не хоче нічого розуміти, інші шукають це розуміння в релігіях чи духовних практиках, не помічаючи, що в них робиться під носом. А істина доволі проста: не можна зрозуміти складні речі, не розуміючи прості. Давайте проведемо маленький експеримент. Хто знає, що означають дні тижня? Знаєте? Давайте перевіримо. І так, почнемо з дня, який найбільше всі люблять і який є останній в тижневі. Це неділя. Ну, звичайно ж, неділя – це нема діла. Відповідно, ніхто ніякого діла не робить, людина після того, як 6 днів працювала, має один день відпочити. Понеділок. Понеділя або той день, що йде після неділі, змінює її. Перший день тижня. Вівторок. День, що вторить чи повторює попередній день, теж робочий день, як і понеділок, що був перед ним. Середа – середина тижня. Четвер – четвертий день тижня. П'ятниця – п'ятий день тижня. Субота. А от з суботою не все так просто. І хоч слово доволі просте, але вимагає маленького відступу. Хто служив у армії, знає, що субота – паркогосподарський день, як підготовка до неділі або підсумок за попередніх 5 робочих днів. Всі пам'ятають і суботники, які зараз не дуже поширені, а от за часів Радянського Союзу це явище було досить масове. Навіть анекдоти по цьому поводу були, пам'ятаєте? Ленін і колода. Звичайно, не можна не згадати твір Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я». І хоч всі більше пам'ятають, як Кайдашенки ділили землю чи грушу, там є й інший цікавий епізод, як громада зібралася і відремонтувала будинок односельцю, який цього потребував. Звичайно, субота – це слово, яке складається з двох інших слів, де «су» – це суспільна і «бота» – це робота. Відповідно, субота – це суспільна робота чи спільна робота. І тут ми бачимо досить цікавий філософський зміст, який закладено в наші дні тижня. 5 днів працюєш на себе, один день на громаду і один день відпочиваєш. І от саме цей шостий день, субота, і є самим цікавим, тому що він об'єднував людей у праці, створював комфортні умови для проживання, будуючи та утримуючи в належному стані містки, дороги і інші об'єкти інфраструктури, а також заохочував допомагати іншим, виховував почуття власної гідності і відповідальності за громаду. Маєш достаток, досяг певного матеріального рівня – допоможи ближньому. Хто бачить логіку в алгоритмі побудови слів назв днів тижня, який ми навели, той уже помітив їх творення з простіших слів, складів чи окремих складів, що вказують на слово.
За таким же алгоритмом побудовано і слово «тиждень», ті ж дні, які в незмінному порядку повторюються з періодом в 7 днів. Найбільш уважні вже, мабуть, помітили, що в інших мовах такого алгоритму немає, що вказує на їх вторинність, хоча вони є і більш поширені, а розмовляти ними вважається дуже модно. І наостанок хочемо нагадати, що місяць, як часовий проміжок в календарі, з'явився завдяки певним фазам місяця, який на небі, і за ним, звичайно, вели літочислення, але ті, хто його так називав.